Доброго дня, шановні слухачі! Вітаю вас на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо ось таке логарифмічне рівняння. Але перед тим згадаємо, що таке логарифм. Логарифм з основою а від b дорівнює c. Тобто логарифм – це функція, яка показує, до якого степеня потрібно піднести основу, тобто а, щоб отримати b. Згадали, а тепер будемо використовувати оце означення і будемо розв'язувати дане рівняння. Отже, зовнішній логарифм, ось у нас він, логарифм з основи 3, а ось оце, що в дужках, це підлогарифмічний вираз. Тобто ми його записуємо 1 плюс логарифм з основою 3, підлогарифмічний вираз знову 2 в степені х мінус 7 дорівнює 3 в степені 1. Тобто ось наше 3, ось наше 1, так? 3 в степені 1. 3 в степені 1 це буде 3. Тепер наступний крок у нас одиничка зліва. Ми її переносимо вправо, тобто віднімаємо одиничку. Логарифм з основою 3, підлогарифмічний вираз 2 в степені х відняти 7 дорівнює 3 відняти 1, тобто дорівнює 2. Тепер знову ж таки користуємося оцим означенням. Да? У нас логарифм з основою 3. Тобто 2 в степені х мінус 7 буде дорівнювати ось наша трієчка, ось наша двієчка, тобто 3 в квадраті. А 3 в квадраті це наше 9. І знову ж таки, ось тут у нас семірка. 2 в степені х дорівнює 9 додати 7, тому що ми її перекидаємо вправо. І 9 додати 7 це буде 16. Тепер ми маємо 2 в степені х дорівнює 16. Тобто 2 в степені х дорівнює 16 ми можемо подати у вигляді двійки, тобто числа зі основою 2 в степені 4. Таким чином ми отримали показникове рівняння 2 в степені х дорівнює 2 в степені 4. Основи наші однакові, значить степені теж однакові, тобто х дорівнює 4. Таким чином ми розв'язали дане рівняння. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі і вподобайки.